США чоловік 18 років платив за чужі комунальні послуги. У Туреччині дочка 3 роки грала роман з батьком за гроші. А у Великій Британії розвернули потяг через напад білок. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Фантастична помилка: у США чоловік 18 років платив за чужі комунальні послуги. Кен Вілсон живе у квартирі з 2006 року і увесь час оплачує чужі рахунки. Нещодавно чоловік відчув, що комунальні платежі б'ють по кишені, тож взявся ретельно економити. Кожного дня перед виходом з дому він вимикає рубильник. Одного разу Кен пішов перевірити лічильник і не міг повірити очам. Він все ще працював, попри вимкнену електрику в його квартирі. Тоді чоловік запідозрив неладне. Він подумав, що хтось краде його електроенергію або зламався лічильник. Чоловік викликав спеціаліста для перевірки. Фахівець знайшов помилку і повідомив, що Вілсон насправді платив за чужий лічильник, а хтось інший платив за його. Повідомляє CBS Сакраменто. Плутанина вийшла із сусідньою квартирою. Вілсон почувався розчавленим, адже він економив і насправді мав платити за комуналку копійки. Утім, відповідальна за це компанія перепросила у Кена Вілсона, полагодила лічильник і надіслала на рахунок потерпілого $600 компенсації. Тепер Вілсон платить за своїм рахунком. Такого точно не очікував ніхто. Дочка 3 роки крутила із батьком роман і виманювала у нього гроші. У Туреччині батько не давав грошей дочці. Дівчина не розгубилась і знайшла вихід. Вона створила фейковий акаунт у соцмережах, де познайомилась зі своїм батьком і протягом 3 років підтримувала із ним стосунки онлайн. Весь цей час батько думав, що спілкується з реальною жінкою, і надсилав їй гроші. Мехмет розповів, що коли він мав проблеми з дружиною, закохався в іншу жінку по фото і шалено здивувався, коли дізнався, що під її іменем ховалась його дочка Седеф. Чоловік каже, що жінка просила у нього гроші, тож він надсилав. Усього переслав їй, а точніше своїй дочці, 2 мільйони турецьких лір. Коли правда розкрилась, мати дівчини Хюля вилила свій гнів не на чоловіка, а саме на дочку. Усе це відбулося в ефірі турецького телеканалу ATV. На сайті китайської компанії всього лише за 20 хвилин розкупили понад 40 тисяч пральних машин. Що це було? Покупці помітили надзвичайно низьку ціну на товар і вмить його не замовляли. Згодом виявилось, що це не щедра акція магазину, а жахлива помилка працівниці, яка хибно зрозуміла правила реклами і виставила на продаж техніку майже вдвічі дешевше. South China Morning Post повідомляє, такий незапланований розпродаж завдав компанії збитків на понад 4 Доларів. Техніку по кілька одиниць почали скуповувати не лише звичайні люди, а й великі компанії, аби її перепродати і заробити. Тепер магазин просить вибачення у своїх клієнтів і благає їх скасувати свої замовлення. У Великій Британії потяг атакували агресивні білки. Важко уявити, але це правда. Безбілетні гризуни просто на ходу заскочили у один із вагонів поїзда і влаштували пасажирам справжнє пекло. Трапилося це у годину пік. Білки почали нападати на людей, через що усі пасажири втекли до сусідніх вагонів. Залізничники півгодини намагались вигнати гризунів з поїзда, махали мітлами і навіть заманювали їх арахісом. Одного безбілетника вдалося висадити з поїзда, інший виходити відмовлявся. Тож керівництво залізниці вирішило припинити поїздку і відправити потяг до початкової станції. Пише The Telegraph. Поїзд прямував до аеропорту, тож деякі пасажири навіть могли запізнитися на свій рейс.